Другий місяць тривають бої, забери сьогодна, забери, лист паркану кохану накрив, так і вмерла маленька без крил.
Слова до цієї пісні болючі, жорсткі і сповнені розпачу. Бучанський поет Міха Невідомський написав у рідному містечку під Києвом. Там він на власні очі бачив і мертвих людей на вулицях, і розтрощену техніку, і зруйновані будинки. Та страшна картина, зізнається, навіть через півроку після окупації рашистами Бучі досі перед його очима.
Здається, ніби це все тобі наснилось. От, але кожен день тебе повертає до реальності. Ми постійно живемо в очікуванні невідомому. Багато знайомих, друзів загинуло вже на війні. Тобто то люди знайомі, які гинули в окупації, тепер люди є, які от мене найкращий друг загинув вже на війні.
Десь по підвальчикам юність ховається, спробуй прорватися, спроба зламається. Зараз би сонечка, зараз би літочка, дівчинка з Маріка, зламана квіточка.
Поділитися своїм болем, поговорити з івано-франківцями, які, на щастя, не знають, що таке рашистські військові в тебе на порозі, і нагадати, що війна триває. Для цього бучанські поети і музиканти організували творчий вечір. Музикант Володимир Літковський виходить на сцену і першою співає пісню, яку написав після деокупації рідної Бучі.
Ти зачекай, бо я вже йду. Відкладне життя сьогодні там, а завтра тут.
Нині на сцену з Володимиром вийшла його донечка. Чоловік зізнається, коли почалася війна, він на свій страх і ризик вивіз родину за кордон. І це одна з перших їхніх зустрічей за кілька місяців, тож малюки не злазять з таткових рук.
Малий мій, коли дружина виїжджала, то вісім місяців було, зараз вже скільки виходить, рік, рік і два. Але він не забув, він пам'ятає, він дуже радий мене був бачити. І це просто була фантастична зустріч. Такі емоції, ну, не передати.
А ще важче передати відчуття від того тижня в окупованій Бучі, коли разом з родиною сидів у підвалі, поки на вулицях ще вчора щасливого містечка орки обстрілювали, гвалтували невинних людей. Володимир каже, то були найстрашніші години його життя.
У мене дочка сиділа в цій в касті, ну, будівельній. І ми її так привчили, що вона навіть коли спала, і коли почала, почались, починались бахки, зриви, вона навіть у вісні закривала вуха собі.
І було найстрашніше вибір залишатися чи виїжджати. Ми не знали, як правильніше поступити. Було дуже тяжко, особливо за дітей.
Війна, каже, повністю перевернула його творчість. Нині його пісні стали глибшими і відвертішими. А от поет Олександр Іваненко на акції «Деокупована творчість» віршів про пережите в окупації не читав.
Її ім'я не називали вголос, щоб раптом не закричати. Коли вона дивилась на когось, той починав мовчати.
Зізнається, жодного з них так і не наважився дописати. Досі бракує слів.
Найстрашніше в перші дні це була авіація. Було дуже страшно. Потім, після того, як орки зайшли вже до нас на вулицю, ставили блокпости, там кожні декілька годин проходили рейди, оце вже було найстрашніше. Вже потім насправді було взагалі чекати на ту авіацію, на ті обстріли, бо до цього, як би це дивно не звучало, до цього вже звикали. І якщо перші дні це були там якісь окремі артилерійські обстріли, і ми там десь ще ховались в підвали, то останні дні, коли я був в Бучі, ми, я, ну, особисто я, я просто лягав спати, тому що це, ну, не закінчувалось взагалі.
Нині, кажуть поети з Бучі, вони хоч трошки відійшли від усього пережитого і можуть поділитися з місцевими своїм болем, аби знову і знову нагадати, що війна триває, що гинуть люди і головне для перемоги на фронті нашим Збройним силам потрібна підтримка з тилу, аби наблизити деокупацію і відродження всієї України. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.